Це рівнянка Марія Кравчук. Під час повномасштабного вторгнення жінка вирішила стати донором крові.
Це стала гостра потреба, якби в цьому загострилася потреба, скажімо так, вона завжди була. І тому якби я пішла, здала, можливість в мене така, слава Богу, є, здоров'я ніби дозволяє, тому чому б і ні. По можливості раз в три місяці стараюсь.
Цього разу жінка здавала кров у спеціальному наметі, який облаштували під час майстерні здоров'я два нуль. Цей захід організували у Рівному з нагоди Європейського тижня громадського здоров'я. Саме тут жителям обласного центру нагадали про існуючу гостру потребу в донорах.
Кожна краплина крові на сьогодні дуже потрібна, так як у нас іде бойові дії в Україні відбуваються. Також не забуваємо про те, що кров потрібна також і для молодих людей, і для і взагалі для всіх, хто потрапляє в різні життєві складні ситуації і зупиняється в лікарні.
Організували захід не тільки щоб наголосити на важливості донорства, а й для того, аби рівняни не забували про необхідність щорічного чекапу організму.
Ми ще раз хочемо нагадати рівнянам про важливість медичного обстеження, яке люди мають проходити один раз на рік. При цьому обстеженні ми можемо виявити багато завчасно, багато захворювань на ранніх етапах.
На заході охочим вимірювали рівень цукру в крові, рівняни могли пройти тестування на ВІЛ та вірусні гепатити Б і С, пройти скринінг на туберкульоз. Участь в майстерні здоров'я взяли різні медичні заклади Рівного, зокрема дитячі стоматологічні поліклініки.
Це чудова можливість діткам подивитися, як працюють лікарі, медсестри, не боятися, не боятися зубних лікарів.
Загалом такий захід у Рівному проводять вже вдруге. Організатор – Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб. На майстерні здоров'я також організували майстер-класи з формування тарілки здорового харчування, навчали надавати першу допомогу, проводили заняття з безпеки дорожнього руху для дітей. Юлія Смаль, випуск новин.